I arrived in the airport чи at the airport? Ми вживаємо in, коли говоримо про країну або місто. Ми вживаємо at, коли говоримо про конкретну локацію. Тому правильна відповідь I arrived at the airport. I am afraid from snakes чи of snakes. Друзі, зі словом afraid вживається лише і тільки of. I am afraid of snakes, а не from snakes. I am interested about learning English чи I am interested in learning English. Який правильний варіант? In learning English. I am interested in learning English, а не about. Are you angry with me чи about me? Як буде правильно? Правило. Якщо ми говоримо про особу, це є with. Are you angry with me? Якщо ми говоримо про ситуацію, це буде about. Тому пам'ятаємо, що тут are you angry with me? Підписуйтеся на мій канал, щоб вивчати англійську по-простому.